А ти поясниш мені, як ти забула мене запросити, підла брехуха? І прикидатися тобі вже не треба. Бо для мене ти навіки холодна, пластмасова, безглузда річ. Ви п'єте класні напої, слухаєте класну музику і думаєте, що ви класні. За себе я знаю, що я сволота. Але ж ти прикидалася завжди такою невинною. Хоча для вас, пластмасових, це типово думати, що вас всі закохані. Але вас, по правді, всі ненавидять. І для мене ти зла, капризна. Ти, бляха, просто стерва. Навіки для мене стерва.